П'ять найгірших автомобілів бренду Audi за всі роки існування компанії. Audi має довгу історію виробництва одних з найстильніших та найінноваційніших автомобілів на ринку. Однак, як і у випадку з будь-яким виробником автомобілів, не всі їхні моделі були успішними. У цій статті ми розглянемо три найгірші автомобілі Audi, які коли-небудь випускалися. Audi вісімдесят B два тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Audi вісімдесят B два – компактний автомобіль, випущений з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Незважаючи на популярність, у нього було кілька значних недоліків. Один з найбільших недоліків цього автомобіля – його якість збірки, яка була поганою порівняно з іншими автомобілями цього класу. Крім того, у Audi вісімдесят B два були проблеми з керуванням та підвіскою, що робило його менш привабливим для водіїв-ентузіастів. Audi A три тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі третього року. Audi A три – компактний автомобіль, що випускався компанією Audi з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі третій рік. Хоча він був розроблений як спортивний і стильний автомобіль, він мав ряд проблем, які зробили його одним з найгірших автомобілів Audi коли-небудь вироблених. Однією з найбільших проблем Audi A три теж була якість збірки. Багато власників повідомляли про проблеми з двигуном і трансмісією автомобіля, що призводило до дорогих ремонтів. Крім того, система підвіски автомобіля була схильна до виходу з ладу, що призводило до дорогих ремонтів. Audi A три також страждала від поганої керованості та кермового управління, що робило її млявою і нечутливою на дорозі. Гальма автомобіля були не такими чутливими, як у деяких інших моделей у своєму класі, що робило його не ідеальним для любителів водіння. Audi A вісім тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири по дві тисячі другого року. Audi A вісім – це розкішний автомобіль, який був випущений з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі другий рік. Незважаючи на свій розкішний дизайн та високу ціну, у нього було кілька значних недоліків, які роблять його одним з найгірших автомобілів Audi, що коли-небудь випускалися. Один з найбільших недоліків Audi A вісім тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири по дві тисячі другого року – це проблеми з електронікою, що можуть призвести до відмови різних систем автомобіля. Крім того, у нього були проблеми з гальмами, які могли стати причиною аварій, а також з підвіскою, що вимагала регулярного обслуговування. Нарешті, Audi A вісім тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири по дві тисячі другого року мав високу вартість запчастин та обслуговування, що робило його менш доступним для середнього класу покупців. Крім того, багато власників скаржилися на несправну роботу трансмісії, яка часто вимагала дорогого ремонту. Висновок. На закінчення, хоча Audi відома тим, що виробляє одні з найбільш стильних та інноваційних автомобілів на ринку, не всі їхні моделі були успішними.
Три автомобілі з цього списку є прикладами моделей Audi, які не виправдали очікувань. Хоча вони могли мати деякі позитивні риси, вони також мали суттєві недоліки, які зробили їх неідеальними для багатьох покупців. Однак варто зазначити, що Audi зробила висновки з цих помилок і за останні роки випустила багато успішних моделей.